Я голова правління Всеукраїнської народної ради протидії корупції, громадської експертизи влади Анатолій Будник. Я пройшов всі майдани. Скажу так, на цих майданах кукловоди нами водили, як хотіли. І останній майдан Революція Гідності, лохотрончики, які нині у владі, пройшли на крові Небесної Сотні, на крові цих воїнів, які і зараз захищають нашу цілісність держави, і творять таке, що, вибачте, в нормальній країні це неприємно, давно б вже одірвало би ту штуку, що поганому танцору мішає. Тому я вважаю, що терпіння українського народу вже закінчилося, вже все. Вотум терпіння в нас закінчився. Ми з позиції просія ходили з плакатами, щось просили, щось вимагали. Вони на нас плюють. Вся влада, вони це влада злочинна, антиукраїнська, антинародна. Пора всім українцям плюнути на цю владу так, щоб їм подводної лодки не хватило виплисти. Тому ми вже буквально в суботу повинні 20 лютого зібратися і сказати не вимогу, а ультиматум владі. Перш за все, визнати державним зрадником нинішнього антинаціонального, антиукраїнського президента Порошенка, державним зрадником-злочинцем та всю його шоколадну світу. І в тому числі Турчинови, кролики, суперкролики і так далі. Тому що вони нашу Україну знищують як державу. Вони все зробили, щоб українцям на українській землі не було місця. Ну що це таке? Якій нормальній державі 0,2% якоїсь нації керували всією нацією. От. Сьогодні у владі цих 0,2%, а у владі їх 80%. От, а українців там почти нема. А там або запроданці, або ще яка нечисть. Тому нас украли наше право, наші землі, знищили нашу промисловість. Ми повинні, от, українці, встати з колін, досить розправити свої плечі та казати, як у нашому гімні співається, що ми нащадки наших славетних воїнів. Якщо раніше десь українець у старинних арміях був мамлюк, то це вже вважалося армія непереможна. Ми є непереможні, ми є на український народ. Я за те, щоб цю владу прогнати геть і навести лад в Україні.